Коротше, є от у мене кристальний дротик на інвентарі стоїть. Є оці големи вкусні. Ну вони, блядь, чуть ли не безсмертні. То їх тяжко побити піздець. Получається п'ять кристальних дротиків і одного запаює. І якщо ти удачно зможеш його привести до другого, коротше, то це. О, бачиш, його паяє. Все. Він вже пішов з цим хуярити. Ну, але головне, щоб вони один одного знайшли. Ну і не обов'язково, що від такого самого. Він може всіх кого-небудь хуярити. Це, типа, не, не грає роль. Це то хуйня. Малята, блядь, але я щось довго стояв, він по мені уїбав камнем, і я, блядь, впав на низ. Але прям довго, хвилин п'ять стояв.